У Біблії десять заповідей, але є ще одинадцята. Не будь гомофобом. А це гей-новини. Ми починаємо. ЛГБТ-людей на фронті, виявляється, нема. Так вирішив екс-комік та ветеран Віктор Розовий. Він дав інтерв'ю для помийного ютуб-каналу «Ісландія» та розказав про те, кого бачив на передовій.
На фронті нема ЛГБТ військових. Це міф просто, типу, який. Ну там, може, є там дві-три людини там. Але, типу, я тобі кажу з того, що я бачив.
Хочу дати коментар з приводу слів Віктора Розового про те, що ЛГБТ людей немає на фронті. Це не так. І казати так, я вважаю, що ну, це не обізнано трошки. Якщо давати коментар з якогось питання, то треба хоча б вивчити його.
Ще один український військовий зробив камінаут. Це Віталій за позивним «Малюк». Йому двадцять дев'ять і він з Харкова. Зараз знищує ворожі дрони. Віталій усвідомив себе у двадцять два роки і зараз хоче, аби в Україні прийняли закон про цивільні партнерства. Тоді він зможе узаконити стосунки із коханою людиною.